Черкаські мас-медіа до участі в секретній операції готові.
У осінньому парку міста Черкаси відбувається нез'ясоване явище. Журналісти, зазвичай озброєні мікрофонами та відеокамерами, додали до свого арсеналу мобільні телефони з таємними функціями. Користувачі «Київстар» давно стверджували, що у їхніх телефонах живе хтось або щось, що виводить комунікативні можливості далеко за межі звичайних телефонних розмов. Щоб з'ясувати причини таких надможливостей зв'язку, до секретного пункту призначення прибувають медійники міста. Проте не все так просто, як може здатися на перший погляд. Спочатку команди мають пройти спецнавчання в квест-марафоні «Секретні матеріали».
Квест е, за основу взято легенду «Секретні матеріали», е, відомий серіал. От, і будемо сьогодні такими спецагентами. Всі завдання – це інтелектуальні завдання. Мета – дати можливість журналістам а, озброїтися різними новинками, які є сьогодні на телеком-ринку, для того, щоб бути швидшим, кращим, успішнішим в своїй професії і знати більше, ніж їхні колеги, для того, щоб можна було розвиватися і рухатися оперативніше, бути таким собі спецагентом.
Спецнавчання почалося. На першому етапі необхідно налагодити зв'язок з об'єктом. У хід ідуть інтелектуальні і фізичні сили. Виявляється, що оператори влучають у ціль не лише за допомогою візору, але й через приціл гвинтівки. Вдалий постріл і перша цифра коду в руках агентів. Знайти зв'язних, отримати від них таємний номер телефону агента Скалі, визначити місце знаходження об'єкта – не проблема. У нагоді стане послуга «Маячок» від «Київстар». Об'єкт знайдено, проте подальша інформація у курця. Наступна цифра секретного коду відповідає залишку на його рахунку. Необхідно перевірити. З послугою «Довірена особа» від «Київстар».
Це можна зробити в два кроки. У ході таємної операції агенти повинні постійно бути в контакті, адже саме туди агент Малдер надсилає наступну цифру таємного коду. За допомогою ес ем ес-нотифікації від Київстар повідомлення, залишене Малдером в контакті, спецагенти отримують по ес ем ес. Справжній таємний агент часто зіштовхується з необхідністю засекретити свій основний номер мобільного телефону, проте постійно залишатися на зв'язку. І знову стає у нагоді послуга додатковий номер від мобільного оператора «Київстар». До того ж, саме за допомогою цієї послуги агенти змогли дістати останню цифру коду. Шість цифр, проте закодовано слово. Спрацювала журналістська здогадка. Вся справа в абетці. Пароль віднайдено. Якість. Вписавши його до секретного бланку, спецагенти мас-медіа Черкас вкотре врятували світ. Місію з успіхом завершено. Квест пройдено. Переможця визначено. Ним стала збірна команда Т Р К «Медіа Центр» та Черкаська обласна державна телерадіокомпанія «Рось». Проте без подарунків не залишився жоден з учасників. Тож у Черкасах завербовано вісім агентів телекомринку, які до того ж пройшли спецнавчання.
Таємне завдання виконано. Тепер у нас у місті Черкаси є декілька людей, секретних спеціальних агентів «Київстар», які зможуть виконувати будь-які комунікаційні і комунікативні завдання. Інноваційні технології, які були представлені на сьогоднішньому квесті, допоможуть усім. Вони нові, вони працюють і вони будуть допомагати людям якісніше спілкуватися. Обережно, можливо, секретні агенти серед вас.